У вас було таке відчуття, що коли років 15 тому ви дивитесь телевізор і раптово відкриваєте для себе якийсь класний серіал? Проблема тільки в тому, що зазвичай серії йшли в роздріб, і навіть при великому бажанні дізнатися весь сюжет, ти цього зробити тупо не міг. З доступом до інтернету особисто в мене в ті часи були проблеми, і просто знайти серіал та подивитися від початку до кінця можливості не було. Але зараз часи зовсім інші, все, що хочеш, можна знайти і глянути. Власне, я й вирішив почати дивитися легендарний серіал під назвою X-Файли, або ж як у нас його називали,
Цілком таємно.
довжелезна історія, що складається з 11 сезонів про розслідування агентів ФБР, таємні теорії змов, розкриття правди про НЛО і, звісно ж,
Паранормальні явища.
саме цей серіал занурив мене у дуже круту атмосферу чогось незвичайного, а вже тільки потім я почав дивитись надприродне. Ну і як завжди це буває, коли я починаю щось дивитися, мені обов'язково захочеться пограти в щось подібне. Хоча б щось таке, що хоч віддалено нагадує атмосферу серіалу. Ну я власне і вирішив пройти шутер під назвою BlackSite Area 51. От тільки виявилось, це зовсім не тим, чого я хотів. Під мої очікування краще підходить оригінальний шутер Area 51, на який я власне робив розбір рік тому. А сьогодні, так би мовити, дійшли нарешті руки до сиквелу. Як виявилось, колись, дуже давно я вже починав проходження цієї гри, однак я навіть не уявляв, що це була саме зона. Просто мені чомусь дуже запам'ятався початок, а решта якось підзабулася. Мабуть, я по якійсь причині дропнув цю гру, і я, мабуть, здогадуюсь чому. Про це пізніше. Отже, я вирішив пройти цей проєкт, щоб не тільки закрити гештальт для себе, а ще й розповісти вам. Гадаю, комусь це можливо буде цікаво. Що ж, всім привіт, ви на каналі Даянг, і сьогодні ми зануримося у старенький шутер, який розкаже нам історію про інопланетян, які хочуть зробити що? Ну звісно ж, захопити і знищити світ. Куди ж без цього? BlackSite Area 51. Отже, перед нами доволі таки старенький шутан. Його розробила команда Midway Austin у 2007 році. Що цікаво, гра працює на Unreal Engine 3. Це був один з перших проєктів, що власне і використовує цей рушій. Однак виглядає це так собі навіть на той далекий час. Що ж, цей шутан насправді простий як 5 копійок. Ти біжиш на пролом зазвичай і розвалюєш всіх, кого бачиш. Ніякого переживання за те, що ти можеш померти, адже щоб померти в цій грі, треба реально постаратися. Незважаючи на обрану складність, ти просто біжиш і розвалюєш ботів направо і наліво. Головного героя звати Пірс, він капітан невеличкого загону Дельта. У нас під командуванням є двоє бійців. І так, командувати ними дійсно можна. У грі є механіка, що дозволяє нам віддавати накази. Можна відправити солдатів кудись вперед.
Або наказати їм утримувати точку. Ну і звісно, базові речі: попросити когось відчинити двері, закласти кудись вибухівку і так далі. Проблема в тому, що механіка хоч і цікава, гра взагалі не знає, як її використовувати. Можна було б придумати купу цікавих варіантів, щоб гравець дійсно відчував себе лідером, командиром загону, але цього не відбувається. Насправді за всю гру я майже не користувався цією фішкою, воно просто не потрібно, окрім сюжетних моментів, де треба закласти вибухівку руками наших союзників. Про якісь тактичні маневри з використанням подібної механіки можна одразу забути. Тобі просто не потрібен загін в цій грі. Ти сам Рембо. Дістаєш свій автомат і вриваєшся в будь-який заруб, і на цьому все. Також стосовно наших бійців треба відмітити ще один момент. У грі є так звана система моралі. Якщо ми потужно розвалюємо ворогів, ставлячи хедшоти, загальна мораль загону, звісно, що виростає. Якщо ж ні, падає. Це впливає на те, наскільки точними будуть постріли наших побратимів і як швидко їх можуть вивести з ладу вороже налаштовані покидьки. Навіть якщо їх виведуть з ладу, вони просто впадуть на декілька секунд, а потім встануть і продовжать перестрілку, немов нічого й не було. На мою думку, ця механіка тут теж зайва. Вона просто ніяк не впливає на гру і зроблена просто для того, щоб бути. Згадалася гра The Thing, де теж було щось типу системи моралі, от тільки там це дійсно працювало і додавало атмосферності. Був певний рівень довіри між напарниками та головним героєм, і якщо цей рівень падав на рівні з психічним здоров'ям, товариш міг перетворитися на монстра. Звісно, тут така система не сильно підходить, але можна було б хоча б зробити щось серйозніше, ніж те, що ми маємо. Так чи інакше, ми зустрічатимемо різних монстрів, і було б прикольно, якби наші солдати піддавалися паніці. Наприклад, їх треба було б заспокоїти, вколоти адреналін чи ще там щось, або коли солдат поранений, дати йому аптечку. Ну, типу, навіть такими мінімальними діями підіймається загальне занурення у гру. Але ні, тут подібного немає, все максимально по-простому. Мабуть, зараз все виглядає так, немов би я накинувся на стару гру і щось від неї вимагаю. Ні, насправді я просто ділюся своїми враженнями і зазвичай, коли критикую щось старе, приводжу приклади з таких же ігор або навіть старіших. Що ж, давайте вже поговоримо про саму зону, про атмосферу. І спішу вас розчарувати, тут цього взагалі немає. Якщо повернутися до минулої гри 2005 року, там справи були значно кращі. Звісно, що теж був посередній шутер, але там було щось таке привабливе. Ти приходиш своїм загоном до всім відомої зони. Тобі повідомляють, що там внизу щось сталося, але що конкретно і навіть що там власне знаходиться, ніхто не знає. Ти спускаєшся все глибше та глибше, бачиш, що там уряд проводив страшні експерименти, а на найнижчих рівнях ти власне і знаходиш те, чого очікував. Прибульці, їхні кораблі, різні істоти, що нападають на тебе. Ну це прям шикарно. Особливо архітектура того місця. Навіть при всратій графіці це виглядало класно. Що ми маємо в цій грі?
Все максимально посередньо, той самий сіро-коричневий фільтр, який любили вставляти розробники ігор кінця нульових, перестрілки, що здається створені просто, аби зайняти твій час, сюжет, який не сильно цікавить, і навіть сама зона 51, яка з'являється лише в кінці хвилин на 10 геймплею. І то нам прямо не говорять, що це та сама зона. Коротше кажучи, таке собі. І навіщо ж тоді грати в такий низькоякісний проєкт, як цей, якщо в ньому купа проблем, ви можете спитати. І відповіді на це питання в мене немає. Я люблю проходити різні ігри, якісь із них хороші, якісь погані. Головне, щоб я отримував емоції від проходження, і від цієї гри емоції я точно отримав, от тільки позитивними їх навряд можна назвати. Окрім того, я ще після відосу по першій зоні 51 хотів дізнатися, що відбувається в сиквелі. Так, ну, якщо це шутер, то давайте трошки обговоримо стрільбу. Що робить шутер крутим шутером? Класний імпакт від зброї. Перестрілки з ворогами повинні бути приємними, а не просто попукування в того, потім в іншого. Ні, таке ми надивилися в тих самих польських шутерах. Такого нам не треба. Мабуть, ви через відео теж відчуваєте, як воно власне працює. Мало того, що практично всю гру ти бігаєш з одним і тим самим автоматом, так ще й розстрілювання ботів – це максимально нудна справа. Причому неважливо, яку пушку ти береш до рук, у грі дуже мало зброї, але один з стволів був доволі непоганим. Цю футуристичну гвинтівку ми зустрічаємо десь під кінець гри. Вона випускає сферу, яка вдаряється об землю і створює ударну хвилю. Ця хвиля зачіпає і вбиває всіх ворогів, що знаходяться поруч. Оце, мабуть, єдина нормальна зброя. Решта ж це просто пукалки. Лише в деяких моментах гри нас змушують перемкнутися на снайперську гвинтівку, а так загалом гравця ніяк не мотивують використовувати нові види зброї. Це все повна лажа. Єдина крута штука – це гранати. Вони доволі потужні, вони розносять тупо все. Будь то загін ворогів чи група монстрів, один точний кидок вирішить всі наші питання. Набоїв буде завжди вдосталь. Вони розкидані по всім рівням у великій кількості. За всю гру в мене був лише один момент, коли патрони для автомата скінчилися. Просто я вирішив прорашити максимально швидко три рівні, а зробив це я ось чому. Коротше кажучи, проходжу собі гру, все чудово, все прекрасно, паралельно записую футаж. Потім виникла потреба альтабнутись. Я повернувся у гру і зрозумів, що вона зависла. Просто чорний екран, який треба гасити через диспетчер задач. Ну окей, я запустив зону знову і знаєте що? Мої сейви кудись зникли. Половина пройденої гри просто втратилась. Ще коли я вперше запустив гру, мене насторожило, що я не можу створити профіль гравця. Ну, знаєте, оця тема в старих іграх. Ти створюєш свій профіль і таким чином всі сейви будуть там. Профіль просто не створюється, але в гру можна зайти і почати кампанію. Ну, я подумав, окей, чорт би з ним, піду проходити та й все. Виявилось, Так як в мене по суті немає профіля, гра просто не може сейвитися, і в тебе лише один можливий шлях – пройти гру за раз, від початку і до кінця. Ситуацію рятує лише те, що сам по собі проєкт доволі короткий, лише 3 з чимось години, залежно від складності, тому мені довелося пройти гру майже двічі, адже потім я знову зловив краш. Почитавши інформацію на різних форумах, я зрозумів, гра дуже не любить видавати велику кількість FPS, тому треба виставити лок на 60 і вже таким чином проходити. Дехто навіть писав про страшнючі глючні скрипти, які тупо ламаються, персонажі відмовляються йти за героєм, певні діалоги та дії просто не запускаються і таке інше. Ну мені в цьому плані пощастило, все працювало як треба, і в принципі гра йшла без проблем. Ну що, не знаю, що тут ще можна розповідати, тому давайте плавно перейдемо до сюжету гри. Що тут власне відбувається і як це пов'язано з попередньою частиною, і чи пов'язано взагалі. До речі, guys, хотів би вас попросити поставити лайк на це відео. Треба потроху вибиратися з закутків Ютуба і влітати в рекомендації. В цьому мені допомогти можете лише ви. Тож, якщо вам подобається подібний контент, буду максимально вдячний за лайк та комент. Історія починається зовсім не з того, що ти очікуєш від гри. Ірак. Доволі незвично. Разом з двома нашими бійцями ми їдемо до невеличкого містечка. Основною ціллю є пошук таємного бункера, де іракська армія ховає якусь потужну зброю. Це треба знайти і знищити. Однак перед цим потрібно об'єднатися з іншою частиною групи – Емброузом та перекладачкою Ноа Вайс. Все йде не по плану і на контрольному пункті нас зупиняють. Починається жорстка стрілянина між нами та іракською армією. От, власне, оцей початок, що ми їдемо у вантажівці з якимись козами, потім починається люта заруба, і все це відбувається в Іраку. Конкретно це мені і запам'яталось з дитинства. Просто я не знав, що ця гра називається Зона 51. Не знаю, як так вийшло, не питайте. Власне, треба пробитися через велику кількість солдат. От тільки наші хлопці з Дельти одні з найкрутіших воїнів у всій американській армії, тому проблем майже не буде. Знаходимо радіовежу і виходимо на зв'язок зі штабом. Нам повідомляють, що ми тут самі по собі. Занадто велика кількість іракців наближається, тому від нас вимагають знищити міст, через який переправляють колони техніки. Закладаємо вибухівки і все. Тут тепер точно ніхто не пройде. Нам скидають хаммер. Тепер час їхати до міста на зустріч з нашими. Можливо, раніше ця поїздка відчувалась значно епічніше, але зараз точно ні. В очі постійно кидають всраті моменти. Як мінімум те, що за нами їде машина. Можна вбити лише стрільця, а коли стріляємо у водія або навіть просто по машині, взагалі реакція відсутня. При тому, що наш напарник Сомерс говорить, щоб ми вбили водія. Ну окей. Отже, ми приїхали до міста.
Проходимо вуличками і зустрічаємо наших. Емброуз нам пояснює, що хімічна зброя іракців знаходиться в бункері і її точно добре охоронятимуть. Також Ноа Вайс робить нам спеціальні ін'єкції. По її словам, це захистить організм від хімічних речовин. Ну і власне час рухатись. Цікаво, що оцей чел, місцевий, доволі таки сильно наляканий, і коли наші герої обговорюють бункер, він починає кричати і каже, що там живе диявол. Звісно, що ми на це уваги не звертаємо і приступаємо до виконання місії. Пробиваємось через центр міста і потрапляємо в якусь розвалену школу. Тут нам вперше трапляються якісь незрозумілі істоти. Ноа каже, що це люди, на яких сильно вплинула радіація, а також хімічні елементи. Ось, власне, і бункер, однак просто зайти не вийде. Підриваємо бокову стіну і спускаємось глибше. Бункер доволі великий, тому ми з нашими дещо розділяємось, аби збільшити зону пошуку складу зі зброєю. На нижчих рівнях ми таки знаходимо нашу ціль. От тільки нею виявляється зовсім не хімічна зброя, а якийсь левітуючий у повітрі кристал. Що це в біса таке? Хто зна, але коли Сомерс торкається цієї штуки, ми на секунду бачимо якийсь глюк і відключаємось. Приходимо до тями, коли Ноа відтягує нас назад. Попереду Сомерс, і його оточують якісь невідомі істоти. Налаштовані вони точно недружелюбно. Він в западні, і по логіці він міг би просто швидко пробігти до нас, але ні, той стоїть як вкопаний. Всіх роздивляється, ну а Ноа зачиняє ворота зі словами, що Сомерса вже не врятувати. Втратили пацана, получається. Ноа, здається, встигла взяти якісь зразки. Власне, заради цього ми й прибули сюди, а тепер треба валити. На шляху ми зустрічаємо монстрів, іншопланетяни чи що це таке? Якісь повзучі каракатиці, а також оці накачані радіоактивні мужики. Розібратися з ними не складе жодних труднощів. Нарешті добираємось до ліфту і об'єднуємося з іншою частиною нашого загону. Тепер треба покинути це місце. Оцей чувак, що зліва від нас, Грейсон, звинувачує Ноа, що та покинула Сомерса. Вона все-таки медик, але не змогла врятувати солдата. На це дівчина відповідає, що шансів не було, ми були в западні. Ну, хай там як, ми на поверхні зараз, і тут зненацька із землі виривається якась потворна істота, що нагадує велетенського черв'яка. Воно плюється якимись кульками, які краще не ловити собою. Використовуючи всю нашу вогневу міць, валимо цього монстра і чекаємо, коли прилетить вертоліт. Отак і закінчується сегмент в Іраку, який відбувався 3 роки тому, якщо вірити грі. А зараз ми переносимося у наші дні. Отже, ми в Неваді. Приїжджаємо на якусь військову базу і бачимо, як полковника Гріна дістають місцеві ЗМІ. Щось там стосовно війни в Іраку, мобілізації і таке інше. Нас кличе за собою полковник. Він пояснює, що ситуація критична. Зона 51, яку після подій першої частини закрили величезним куполом. Туди хтось проник, хтось хотів викрасти важливі об'єкти, які безпосередньо стосуються державної безпеки. Полковник вже надіслав загін в містечко під назвою Що знаходиться неподалік бази. Однак вони більше не виходять на зв'язок. Щось там сталося. Тепер нас та наших побратимів просять вияснити, що ж там відбулося. Також полковник виражає нам свої співчуття щодо Сомерса, якого ми втратили 3 роки тому. Ну ось і наші хлопці. Сідаємо в машину і прямуємо до Рейчел. Це було несподіванкою, не думав я, що нам прямо таки дадуть керування машиною. Прикол в тому, що повертати машина буде лише за допомогою миші. Не зовсім звично, але в принципі проблем з цим немає. По дорозі постійно нам будуть траплятися різні перешкоди. Так чи інакше доведеться вилазити з авто і шукати обхідний шлях, а потім або пересідати в іншу машину, або якось відкривати проїзд для нашої. Цікаво, що під час поїздки за нами полетить вертоліт, і виявиться, що це зовсім не наші. Якісь озброєні люди почнуть вести по нам вогонь, і нам можна або збити вертушку, або віддалитися від неї. Також ми зустрінемо дивних істот, таких самих, що й були в Іраку. Попереду контрольно-пропускний пункт, і щоб пройти далі, треба відчинити ворота. Потрапляємо у засідку невідомих військових. Одного з поранених знаходимо в туалеті. Грейсон помічає на ньому нашивку армії США, однак екіпірування цих солдатів доволі дивне. І власне, чому вони нападають? Поки що не зрозуміло. Хай там як, ми таки дістаємося Рейчел. Настає ніч, а разом з нею певні проблеми. Наші герої зустрічають невідому істоту, яка виглядає наполовину роботизованою. Ця штука вбиває цивільного, а потім стріляє в нас. Отже, в місті проблеми. Все заповнено невідомими монстрами. Доведеться пробиватися. На стоянці перед магазинами зненацька з неба падає загадкова велетенська сутність. Ця штука починає породжувати інших монстрів, і нам треба деякий час протриматися, доки авіація не нанесе потужний удар. Знищивши цю істоту, ми пробираємося вглиб міста. Увірвавшись в будівлю уряду, ми таки знаходимо рештки першої групи, яку надсилав полковник. Переломним і дійсно дивним моментом стає те, що наш загін знаходить живого Сомерса. Саме так, наш бойовий товариш, що лишився в Іраку, в западні прибульців, виявився живим, а ще по якимось незрозумілим причинам опинився тут. Логан Сомерс розповідає доволі страшні речі. Його знайшли в Іраку ледве живим, а потім доставили в США. Таємна урядова програма під назвою Реборн, або ж Переродження, на основі матеріалів містичного кристала, що ми знайшли 3 роки тому, секретні організації почали проводити жорстокі експерименти над людьми. Агенти уряду викрадали безхатьків, наркоманів та людей, що зникли безвісти, тих, кого ніхто не буде шукати. Їх доставляли на секретні об'єкти і проводили різного роду досліди, а також намагалися присвоїти гени, що були знайдені в інопланетному артефакті, таким чином створити армію суперсолдат. Власне, у них це і вийшло, адже ми прямо зараз боремося з ними. Однак в результаті недавніх подій трапився якийсь бунт чи щось типу такого. По словам Сомерса, ці солдати йдуть за своїм лідером і вони хочуть знищити всіх, хто брав участь, навіть не пряму, у цих страшних дослідах.
Починається сварка між бійцями. Емброуз переконаний, що наша основна ціль продовжити завдання, що дав полковник, просуватися до 51-ї зони. Але Грейсон запевняє, що необхідно повернутися в табір, повернути Сомерса. Треба знайти Ноа Вайс, та сама лікарка з Іраку, тільки вона зможе допомогти. Однак зробити все потрібно по-тихому, полковник не повинен знати. Грейсон говорить, що йому чхати на накази і значно важливіше дізнатися, що ж власне відбувається. Сомерс повідомляє, що готовий розповісти все до найменших деталей про проєкт Реборн, його лише потрібно доставити на базу. Ну, власне, ми приймаємо це нелегке рішення. Потрібно рухатись до точки евакуації. Необхідно пробитися через ворожих снайперів, а потім навіть буде бос-вертоліт. Збиваємо його і чекаємо своїх. Ось ми і на базі. Полковник все-таки дізнався, і тепер у нас точно проблеми. Доки Грейсон та Емброуз тихенько проведуть Сомерса до лікарки, ми повинні відволікти полковника. Зненацька щось трапляється, якийсь дуже потужний удар. Треба негайно сходити до наших і перевірити. Коротше, це Сомерс. Не варто було йому довіряти. Він підстрелив Грейсона. Як виявляється, Сомерс і є лідером групи Реборн. Він вимагає від Ноа, щоб вона віддала йому всіх вчених, що працювали над проєктом. Однак цього не станеться, і почувши відмову, він відступає на вертольоті. Доволі дивний момент насправді. Навіщо він взагалі хотів потрапити на базу? Невже він дійсно вірив, що йому просто так віддадуть цих вчених? Хто зна. Єдине, що точно відомо, це те, що почався штурм. База атакована як солдатами Реборн, так і іншопланетними монстрами. Отже, Грейсон поранений, і його потрібно вивести звідси разом з іншими вченими. Нам треба залізти на дах і прикривати своїх від снайперів. Доволі неприємний момент насправді. По-перше, на цьому фоні снайперів досить важко знайти, а по-друге, коли на мосту спавняться вороги, один з них безсмертний. Тимчасово він випускає по нам заряд з РПГ, і цей заряд 100% влучить. Ми втрачаємо багато ХП, і лишається один постріл снайпера, щоб вивести нас з ладу. Тут довелося перегравати декілька разів. Це, по суті, єдиний момент, на якому я помирав, а так вся гра була пройдена без смертей. Ну що ж, всі наші відходять і починається битва на парковці. Знову з'являється величезний монстр, що спавнить інших. Треба використовувати ракетницю, щоб нанести йому damage. Після цього ми сідаємо на вертольоти і прямуємо до зони 51. Саме туди попрямував Сомерс. По дорозі доведеться знищити велетенську потвору, що захопила міст. Це міг би бути цікавий момент, але ні, все виглядає доволі слабо. Треба гасити з кулемета, який навіть не перегрівається. Монстр по нам стріляє якимись кульками, які легко доджити, і померти тут в принципі складно. Потім ми дізнаємося, що один з вертольотів, на якому була Ноа, впав.
Тому треба провести евакуацію. В цьому сегменті можна помічати цілі для вертольота, щоб він розібрався з ворогами. Це, мабуть, єдиний момент, де дійсно можна поюзати місцеву систему наказів загону. Ми підбираємо Ноа і прямуємо до зони. Доволі велична штукенція, а зелений промінь, що пробиває небо, виходить з самого низу. Саме там знаходиться джерело інопланетної сили. Саме звідти і вилазять монстри. Наш вертоліт падає, і ми втрачаємо Емброуза, одного з наших бійців. Можливо, було б сумно, якби персонажів у цій грі добре розкривали, а так, взагалі, ця смерть ніяких емоцій не викликає. Ти просто сидиш з кам'яним обличчям і такий типу, ну окей. Нас знову очікує невеличка поїздка на Хаммері по комплексу бази, а попереду величезний монстр, такого треба гасити з гранатомету. На спині в нього слабке місце, але можна вбити і так. Знадобиться трохи більше зарядів. І ось вона, зона 51. Саме цей короткий сегмент під кінець гри нагадує нам, як називається гра, і навіть з'являється щось схоже на маленьку крапельку атмосфери. Але це швидко зникає, бо розумієш, що ця лока насправді дуже маленька, суцільні коридори і більше нічого. Як я вже казав, в плані зони перша частина гри була в 100 разів крутішою. Нам потрібно спускатися до самого низу. На Грейсона нападають монстри, і він зривається. Таким чином ми втрачаємо ще одного члена нашого загону. Лишаємось лише ми з Ноа. Протагоніста вирубають солдати і приводять до Сомерса. Він починає свій довгий монолог про те, що ця країна прогнила, і він єдиний може все змінити. Він хоче розповсюдити так звані спори, з яких породжуються інопланетні монстри. Для цього в нього є неземні кристалічні споруди, за допомогою них він і зможе реалізувати свій план. Нас таке, звісно, що не влаштовує. Ноа вбиває одного з челів, і ми починаємо переслідувати Сомерса, доки не дійдемо до арени фінального босфайту. Все насправді супер просто. Треба пройти по колу, знищуючи якісь незрозумілі хріні, що створюють бар'єри. Потім підіймаємось до Сомерса і починається реально довга тупорила стрілянина. Можна просто стати, затиснути ЛКМ і дивитися на Сомерса. Хвилини через три він таки впаде, і на цьому моменті все й закінчується. Все, що лишилося від зони, руйнується, зелений промінь згасає, а Ноа та Пірс евакуюються на вертольоті. Тепер, по словам лікарки, нас очікує ретельне дослідження того, як далеко розповсюдилась ця інопланетна зараза. Загалом виглядає так, ніби планувалося продовження гри, але його не сталося, і, мабуть, це навіть на краще, тому що ще однієї подібної хріні я б не витримав. На цьому, власне, сюжетна кампанія і завершується. Якщо якось узагальнювати, то BlackSite Area 51 – це реально дуже слабка гра, навіть на той час, коли вона вийшла. Те, що мене цікавило, тема зони 51, таємні змови, прибульці, тут цього не варто шукати. Звісно, тут є прибульці і певні змови, проєкт Reborn, але воно, чесно кажучи, таке собі. На це навіть не варто витрачати час. Краще вже переграти першу частину.
Там з цим всім було значно цікавіше. Просто я не розумію, це ж насправді дуже цікава тема. Чому ніхто не хоче зробити про це круту якісну гру? Це ж було б супер цікаво, ну мені так здається. Натомість ми маємо доволі посередній шутер, в якому навіть не хочеться зайвий раз з кимось перестрілюватися. Ти бачиш, які дерев'яні тут боти, стволи, які ти юзаєш, це просто пукалки, ну і сюжет виглядає досить тупо. Нам такі зони з прибульцями точно не потрібні, але, як завжди, навіть якщо я проходжу погану гру, я не вважаю це дарма витраченим часом, адже я зробив відео і показав це вам. Тому такі справи. Що ж, на цьому, гадаю, все. Якщо я вас чимось зацікавив, то підписуйтесь на канал, натискайте лайк, а також дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Також пишіть в коменти, що думаєте про гру, як ви ставитесь до зони 51 і чи було б вам цікаво побачити якийсь сучасний, якісний проєкт на цю тематику. Буде цікаво почитати. Також я хотів би попросити вас підписатися на мій Telegram, посилання є в описі. Там будуть анонси стрімів, відео та інші новини каналу. Або ж, якщо я довго нічого не викладаю на YouTube, знайти мене можна там. Звісно, якщо вам це цікаво. Ну а я бажаю вам хороших ігор, веселих проходжень і пам'ятайте, далі більше.